Це місто Пуерто-де-ла-Крус. Бурхливе, невгомовне, багатолюдне, гарне місто на півночі TENERIFE. Я спустилася сюди із свого містечка, щоб попрощатися з океаном. Чому я уїжджаю? Не питайте, не знаю. Минулого разу я уїжджала назавжди і повернулася. Цього разу я уїжджаю і збираюся повернутися, можливо, я не повернуся. Завтра я лечу до Варшави, а потім їду до України. Два місяці я прожила на TENERIFE, на півночі TENERIFE. І, до речі, ні разу не скупнулася, не покупалася, тому що ось подивіться, який бурхливий океан в цьому році, і дуже опустилася температура відносно минулих двох років, які я тут була. Окрім того, на півночі TENERIFE, в районі Пуерто-де-ла-Крус, тут практично немає де і покупатися. Ось тільки комплекс Мартіанес, там можна купити квиток і покупатися в басейнах, але кажуть, що там надзвичайно в басейнах холодна вода, хоча і морська океанська вода, але надзвичайно холодніша, ніж в самому океані. На TENERIFE мені є де жити, є з ким жити, але обставини складаються так, чи це мій характер впливає на всю ситуацію. Мені дуже хочеться в Україну, дуже хочеться бути з сім'єю своєю, із дітьми, з сином, з онучками. Тому зараз я знайшла таку нагоду, начебто свято, і я їду на свято додому. Ну, це на дев'яносто п'ять відсотків правда, тому що три роки я не була на могилах своїх рідних, і тому мені потрібно, я потрапляю на Пасху в Україну вісімнадцятого квітня і потрапляю на Пасху померлих.
М, Крім того, е, я ще хочу трошечки насолодитися свободою і поподорожувати. Е, Мене запрошують в Ізраїль, мене запрошують в Талін. Е, І м, в мене є ще якісь плани є. Мені треба дописати е, мої книжки і довести все до логічного завершення. Вже дві книжки загружені у Amazon. Ще я хочу загрузити свої книжки на е, українську платформу. Е, Тому е, мені необх- необхідно потрапити в Україну, щоб зробити це. Е, Тому що мої е, м, акаунти пов'язані з українським номером, який тут, на жаль, не працює. Взагалі не потрібно ніколи ні від чого зарікатися. Зараз я прощаюсь з океаном, але це, м, можливо, ненадовго.